З нами вже на прямому включенні Павло Бєлоусов, експерт з питань цифрової безпеки в надійно крапка орг. І хочу поговорити, почати цю тему з нагадування про те, що днями Укрзалізниця піддалася дуже сильній масованій кібератаці. Така небезпечна була ситуація, на декілька днів навіть робота її була не доволі коректною. Так, тож, вітаємо, пане Павле.
Добрий вечір.
Давайте на цьому прикладі поговоримо про, в принципі, про безпеку, про кібербезпеку в Україні в цілому, як вид е, захисту інформації, даних, е, все що завгодно. Тож, прошу, ваша оцінка.
Ну, дивіться, ми всі рухаємося до цифровізації, ми до цього доволі швидко звикли, і це, в принципі, природній процес, тому що якісь офлайнові штуки, як ми бачимо, не завжди зручні, і динаміка світу така, що ти не можеш, скажімо так, витрачати час на якісь неефективні речі. Ну, тому зрозуміло, що всі галузі нашого життя, розваги, покупки, навчання, робота і так далі, всі стали цифровими. От, коли це почало займати велику частину нашого життя, зрозуміло, що воно <laughs> почало на нас впливати. І, власне, якщо ми говоримо про, з одного боку, вплив, а за іншого, з іншого боку, про те, що там з'явилися гроші, да, ну, скажімо так, купівля в інтернеті, там, в магазинах і так далі, це, це гроші, да, і заробіток і так далі. То це стало привабливо з одного боку шахраям, це, скажімо так, більше, якщо ми говоримо про мирний час, да, шахраї знають, що є гроші, що їх можна вкрасти в людини. Це, ну, логічна, скажімо, логічна історія. От, коли почалася війна, або продовжилася, або повномасштабне вторгнення, це підсилило, тут можна по-різному вираховувати, да, коли що сталося. Ну, от насправді сталося ще набагато раніше, то росіяни зрозуміли, що оскільки це все проникло доволі сильно, я маю на увазі цифрові, цифрові штуки в наше життя, да, в життя держави, відповідно, це може стати елементом такої війни. Тому що зупинити Укрзалізницю, да, з одного боку, те, що ви згадували, її онлайнові сервіси. Я думаю, що розрахунок був не тільки зупинити там онлайн-сервіси, да, а вплинути фізично, щоб якісь, не знаю, потяги там сходили з рейок, щось там їхало, щось не їхало.
До речі, наскільки це реально зробити в умовах сьогодення, саме сьогодення? Наскільки Укрзалізниця, взагалі стратегічне підприємство, зараз залежить від управління саме онлайн?
Ну, дивіться, е, все ж таки на такому рівні, де на таких підприємствах, які ви згадали, е, розуміють всі ці небезпеки і є певні запобіжники. Що буде через п'ять-десять років, да, чи можливо там чат джі пі ті буде за кермом умовного там якогось електровоза чи щось таке, да, ми тут можемо тільки фантазувати. На сьогодні можна вимкнути, як ми бачимо, певні онлайн-сервіси, от, проте поки що на офлайн це не сильно а, вплинуло. Тому не кажу, що це не, взагалі нереально. Абсолютно зараз ми бачимо реально все. От, проте я там не знаю прям всі, які системи використовує Укрзалізниця, як вони там відокремлені, як вони захищені і так далі. Але припускаю, ми бачимо, скажімо, за прикладом інших держав, що м- це може бути, та, десь, не знаю, там потяги метро, метро ходять вже без машиніста і, і керуються автономно, там електронно, да, то ми можемо це екстраполювати і на звичайну залізницю. Можливо, сьогодні ще цього нема, але завтра буде. От, але ми мусимо, по-перше, з цього зробити висновки, да, і те, що зараз відбувається, і окей, добре, нехай це, скажімо так, залишиться на рівні, що ми будемо просто в чергах стояти в касу, да, а не просто там в онлайні купували, як звикли, ніж це вплине таким чином, що десь будуть сходити якісь там цистерни з якимись там отруйними речовинами чи там ядови, якимись такими небезпечними речовинами. От, тому це все абсолютно е, потенційно може бути, тому що ми бачимо, як е, розвивалися взагалі всі наші онлайн-сервіси. Всі ходили з грошима паперовими, да, зараз все в електронному вигляді. Вимикаєш банк чи щось там його атакуєш, і все, зупиняється абсолютно все. Не вимикаєш банк, вимикаєш мобільного оператора. Да? Давайте згадаємо Київстар. На ньому абсолютно все зав'язано. Здається, якийсь мобільний оператор, ми не можемо там зателефонувати. Ну, типу, виглядає не сильно так стрьомненько, да? От, але коли ми починаємо розуміти, що сім-карти стоять в якихось там воротах, і ти їх можеш відкрити там з мобільного телефону, і ворота вже тебе не відкриваються і не пускають тебе додому.
Ні, ну слухайте, я можу вам сказати, наприклад, що е, коли ми говоримо про збій в о, саме Київстарі, це було або рік тому, я пам'ятаю, просто я, в мене просто е, цей мобільний оператор, і я просто без зв'язку була в прямому сенсі цього слова. Тобто, якщо ти заходиш там, виходиш ще на роботі, є якийсь там Wi-Fi, умовно кажучи, так? Ти виходиш з роботи, ти взагалі зникаєш. Тебе не існує. Якщо щось відбувається, якщо щось станеться, це не просто ворота, наприклад, відкрити навіть, так? Тобто масштаб, рівень катастрофи був такий, що люди просто не розуміли, чи жива людина, чи не жива. Якщо їй потрібна буде допомога, щось станеться, то вона вже не зможе покликати навіть на допомогу. Це страшно насправді.
Так, абсолютно вірно. Я тут підтверджу, ми сильно зараз пов'язані, зав'язані на інформацію, але я кажу просто трошки про ширше, скажімо, бачення, да, тому що мобільний оператор – це не тільки там викликати швидку, наприклад, да, а це багато, набагато іншого.
Так, так, так.
Це і термінали. Не працює термінал в магазині, відповідно, ти не можеш купити. Не можеш купити, наче ти не умовно голодний. Ти голодний, значить, там, чи не знаю, не купив собі воду, в тебе починаються якісь там процеси здоров'я. Ну, у людей різні бувають історії. Ну, там можна там фантазувати чи припускати багато інших речей. Тому, насправді, це була доволі показова історія, коли, скажімо, галузь, на якій багато чого зав'язано, ну, зачепило доволі багато іншого, да, з чим воно було переплетено. От, не тільки те, що ми звикли, що мобільний телефон – це типу там дзвінки, а це вже набагато багато більше. І банкомати так само працюють, і термінали, і все-все-все. Воно зачепило, я кажу, банально, що тебе про... ти навіть додому не можеш потрапити, бо в тебе там ворота ці не відкриваються. Але окрім цього ще є сигналізації, які працюють, да, теж по мобільному зв'язку, і можна там і грабувати квартиру, і е, здавалося б, да, де зв'язок? Тут, значить, мобільний оператор перестав працювати, і тут, не знаю, сплеск якоїсь там злочинності, коли грабують квартири, тому що не працюють там умовні сигналізації. От, тому зараз дійсно цей весь кібер, скажімо, простір, кібер у цій галузі і або все, що ми цифровізували, сильно-сильно переплетилося, переплілося і впливає максимально, скажімо, суттєво. Да? От, тому а, ми мусимо і ми робимо насправді висновки. Я думаю, що багато людей після того, як сталася історія там з Київстаром, да, мають вже другу сім-карту принаймні, а хтось, може, відновив собі м, а, цей дротовий телефонний е,
Телефон.
телефон, та-та-та, дякую, стаціонарний телефон. От, тому що е, краще, скажімо так, якщо ми хочемо щось зарезервувати, да, то це робити іншою технологією. Тому що, ну, мобільний зв'язок, це зрозуміло, там радіохвилі і так далі. От, а дротовий телефон...
Але, пане Павле, от ви говорите зараз про те, як саме населення справляється з, ці, з вже наслідками цієї кібератаки. А хотілося б поговорити, знаєте, про те, що держава зараз робить. І чи, знаєте, тут така е, тонка-тонка е, історія, тонка ниточка про те, що чи можемо ми цифровізувати ще більше щось, якщо в нас немає ось цього підґрунтя е, захисту для цього. Розумієте? Тому що одне діло просто щось, умовно кажучи, кажучи, цифровізувати і зробити це, скажімо так, онлайн-сервіс, це легко. А з іншого боку, це просто треба е, захищати. А чи вистачає у держави можливості робити це, можливості захищати все це, що вона цифровізувала вже?
Це хороше питання, і, скажімо так, моя відповідь скоріше не сподобається нікому. Ну, от, і я думаю, що дійсно ем, це процес непростий, да, цієї трансформації. Ми розуміємо, що держава, по-перше, як такий великий, велика махіна, не є дуже такою рухомою, да, і багато людей там задіяні, багато процесів, багато всього. Це не завжди ринкові якісь відносини. Ми розуміємо, що люди, які працюють, ну, умовно кажучи, не знаю, спеціаліст якийсь там з кібербезпеки десь в комерційному секторі буде отримувати там п'ять, сім, десять тисяч доларів, да, а держава йому не може запропонувати більше, ніж там тисяча чи дві доларів. Ну, зрозуміло, що ти намагаєшся якось тут викрутитись. І це, це, скажімо так, ну, м'яко кажучи, не сильно приємно, да, і оці всі наслідки, як воно побудовано, ми зараз насправді і бачимо. Тому що те, що ви, власне, сказали, що оцифровізовано, да, і оцифровано, і воно намагаємося ми якимось там з тими самими методами, значить, вирішувати. От, е, не знаю, там, якщо ви подаєте якусь там заяву в якийсь там орган в електронному вигляді, дуже часто ще залишились такі, скажімо, якісь там міністерства чи, не знаю, інші якісь установи, які просто е, отримують цей лист, друкують його, ставлять якийсь там штамп, несуть кудись на підпис, потім сканують і відправляють вам назад. Ну, тобто, якісь така цифровізація доволі-доволі, м'яко кажучи, умовна. От. Тут багато чого, власне, потрібно і робити, і ми потребуємо цього, тому що люди, ми розуміємо, що люди, які працювали, не знаю, з паперами, з якимись оціми допотопними комп'ютерами, чи взагалі не мали до цього якогось бажання, тяги і там і так далі, їх змушують з цим працювати. Да? От я так теж буваю в різних таких, скажімо, інституціях і бачу, як там, ну, працівники намагаються, да, щось там зробити, це їм не зрозуміло, їм пропонують якийсь там сервіс новий, і вони кажуть, воно нам не тре, тому що ми не можемо розібратися, і хтось там понавигадував, але ми краще будемо по телефону, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, такий, можна сказати, що і саботаж не через те, що вони хочуть нашкодити, а тому що важко там розібратися. Друга штука, там, не знаю, взяти наші там паспорти, да, оці паспорти, які наші пластикові, да, от, в них є там, їх можна зчитувати і так далі, да, і, але щоб це запрацювало так, як воно було за дизайном, треба купити, не знаю, там сотні тисяч цих зчитувачів, підключити їх до комп'ютерів, все це налаштувати і так далі. От, десь, може, два-три ці зчитувача є, от, а в інших установах беруть твій оцей, ну, майже цифровий, да, чи електронний паспорт, можна як його завгодно назвати, і починають його або фотографувати, або сканувати, чи щось таке. От я забув, насправді, от Дія, давайте ще Дію згадаємо.
Давайте.
Є, є метод перевірки. Ну, ми там про, про Дію, скажімо, це окрема історія, але менше з тим, то, як воно за дизайном є. Щоб перевірити, що людина показує не скріншот, да, якийсь, а, а справжній документ, там є кю ар-код, який можна відсканувати або іншим смартфоном, або е, зчитувачем, який є. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю жодного разу, щоб в мене хтось його колись сканував для перевірки, чи справжня в мене ця дія, чи це я просто, може, скріншот сам собі намалював. Це говорить про те, що теж нема обладнання, люди не виконують, не дотримуються якихось правил, можливо, вони не знають, можливо, вони не хочуть, можливо, погано написані процедури і так далі, і так далі. Тобто це така доволі неповоротка штука і багато компонентів, які треба врегулювати. А це сотні, там, тисячі, десятки тисяч людей, які на цьому задіяні. Ну, спробуйте їх е, навчити, да? Спробуйте їм пояснити, що йому ще й треба от в цих складних, доволі складних штуках розбиратися. Це не може бути е, надійно, да? Скажімо так, новачків не пускають, ну, я не знаю, давайте згадаємо якийсь дуже банальний приклад, оце там е, японська ця, значить, риба фугу, да, яку ти неправильно приготуєш і можна отруїтися. До неї не допускають до приготування якихось новачків, да, там це якісь матьорі такі розумні, е, які вже бачили ці повари. От, і вони можуть з цим обережно, тому що це складно, треба мати великий досвід, купа нюансів і так далі. І тут ти теж намагаєшся складні якісь штуки просто так запровадити на всіх. Ну, воно, на, на жаль, не так просто все це працює, і ми розуміємо, що простими залізяками, да, ну, скажімо так, якщо ми говоримо про кібербезпеку, це там і люди, і якісь пристрої, якесь програмне забезпечення. От не можна все вирішити якимось умовним там фаєрволом чи якоюсь такою залізякою, да, умовним антивірусом, який ти поставив, і він за, за тебе все робить. Ні, тут, на, на жаль, від людей багато залежить, і, власне, ці злами доволі гучні і такі відомі, вони стають можливими через те, що люди самі десь кудись клацнули, десь щось комусь віддали, десь комусь щось передали. От тому тут треба оцей от баланс заліза, людей, все це налаштувати, пояснити, скомбінувати, щоб воно працювало. Але самі знаєте, як з людьми доволі важко, коли ще така велика кількість і не сильно вмотивована.
А наскільки безпечно наразі саме ситуація, наскільки вона є безпечною саме, наприклад, в організаціях, державних установах, які цифровізовані вже, які вже працюють, так, є багато, наприклад, електронних реєстрів, всебічної інформації якоїсь, яка також піддавалася доволі сильній Хакерській атаці. І е, з приводу того, що вже декілька їх таких, знаєте, показових було, хочеться запитати, чи робить українська держава щось, що робить українська держава для того, щоб ем, підвищувати рівень захисту і знань про те, як захистити цю інформацію, яку довіряє народ України, так, своїй державі. І, по-друге, як ви вважаєте, наскільки добре впоралась кібербезпека з цим, цією ситуацією? Можливо, ви якісь, знаєте, тонкощі, нюанси розумієте, які не розуміємо ми. От оцініть, будь ласка, наскільки швидко і вдало ця історія, наприклад, з Укрзалізницею була виявлена і була відновлена робота.
Ну, е, якщо говорити загалом про різні, да, в нас багато різних галузей, да, і вони по-різному цифровізовані, і там по-різному все е, побудовано. І навіть оці реєстри, які ми згадували, да, і от, які були атаковані, вони насправді їх дуже багато, їх там під шістдесят було, якщо не помиляюсь, е, з моменту останньої атаки, атаки, і вони, я припускаю, працювали на різному навіть програмному забезпеченні. Скоріш за все, це так. Десь запускали щось в дев'яностих, десь вже розробника триста років вже як нема, десь щось самі пис-, самі писали, десь щось свіженьке. Тобто, насправді, це такий трохи зоопарк, е, всього цього, з яким доволі важко теж уніфікувати і якось там взаємодіяти. Воно працює, насправді, ну, м, доволі, скажімо так, е, е, побудовано, як то кажуть, там на костилях, да, воно якось там з-, зроблено, воно трохи тримається, але як і що, ніхто особливо не знає. Десь може трошки покра-, е, краще. Щодо Укрзалізниці сказати важко зараз, тому що ще триває, і ми деталей особливо не знаємо. Знаємо, що атаковані, да, і що, що не працює. От, але ми можемо, скажімо так, знову ж таки, з огляду на масштаби взагалі структури, що, е, і, знову ж таки, я не перевіряв, але спираюсь на те, що декларують там Укрзалізниця, кажуть, що там десять-п'ятнадцять хвилин людині, якій потрібно там купити квиток, вона мусить зараз в офлайні в черзі відстояти. Ну, в принципі, десять-п'ятнадцять хвилин, якщо ти можеш ще про-, е, якщо ти ще можеш купити квиток, то це, в принципі, непогана історія. Ну, от, е, м, могло би бути краще? Напевно, могло. Можна було б якимось, не знаю, якісь резервні системи, да, одну атаковану ізолювали, іншу розвер-, розгорнули, не знаю, якось обмежили і так далі. Тобто, насправді, ця архітектура, ну, я не знаю цю, цієї архітектури, можу тільки про-, припускати, ну, от, але, е, можу сказати точно, що зміна і, м, скажімо так, модернізація – це доволі, ну, важка історія, тому що ми розуміємо масштаби цього. Якщо згадати реєстри, е, ви кажете, там, добре чи там погано, ну, давайте подумаємо. От, е, я насправді теж, е, чекав цей момент, і ви кажете, на які нюанси можна звертати увагу. Е, Значить, атаку, ті хакери, да, декларували, що вони знищили резервні копії. Тобто ми розуміємо, що є якісь реєстри, вони от нам доступні, і робиться резервна копія на той випадок, якщо щось пішло не так, щось зламалося, хтось видалив, щось там відбулося. І, як правило, ці от резервні копії десь зберігаються в іншому місці. Тому що якщо, скажімо, все зберігати в одному місці, воно все накривається, ти і поточні реєстри втрачаєш, і резервну копію. Хакери декларували, що вони видалили і там якісь резервні копії в Польщі, там, і так далі, і так далі. І виглядало воно так, що дійсно може бути, що ми нічого не відновимо. Ну і уявіть собі, да, не знаю, реєстр нерухомості втратити. Да, це розквіт просто був би цих всіх чорних рієлторів, чи як вони там називаються, да, махінації, і можна було б робити все, що завгодно. Але ми бачимо, що ні, відновили, тобто були резервні копії. Відновили дещо швидше, дещо там пізніше, от, але насправді я не, ще не чув про втрату, ну, щоб якийсь реєстр там був втрачений. Можливо, я помиляюся, але щось я такого не, не, не пригадаю. Другий показник, якщо м, теж наші е, органи декларували, що десь щось зупинили, десь щось видалили, але деякі реєстри не отримали до них доступ. Насправді, часто буває, якщо хтось десь зламав, якийсь відбувся витік даних, то ці дані десь з'являються в даркнеті, можна подивитися зразки їх, там їх або буде хтось продавати, або їх там публікують і так далі. Ну от, наразі я ще поки не бачив. Не, можливо, це ще зарано, да, там, поки самі росіяни не використали наповну ці реєстри, можливо, вони їх і там не опублікують. От, але, в принципі, ну, скажімо, практика така, що, наприклад, коли була атакована Дія, да, в двадцять першому році, якщо я не помиляюсь, то е, зразки, зразки були публічні в інтернеті, і ми переконалися, власне, що дійсно мали підтвердження, що дійсно так її там зламали і були там якісь там дані. Наразі по цих реєстрах я ще не бачив. Були якісь там скомпільовані дані і так далі. Е, можливо, вони з'являться. Я не кажу, що типу все окей, можна там розслабитись. Ні, може, насправді просто ще не прийшов час. Але на сьогодні виглядає, да, якщо воно так і буде, то реєстри з резервними копіями е, цілі, ну тобто віднов, відновлені, от, і дані з цих реєстрів поки що ми не бачимо підтвердження, що вони там або всі, прям як заявляли, десь доступні і вже є у росіян. От, е, проте ми розуміємо, що да, така атака сталася. Сталася, знову ж таки, по різним оцінкам, теж деталі поки що суп, ну, є, є мені невідомі. Е, говорять, що це через людину, да, через людський фактор отримали десь доступ високого рівня і, власне, отримали всередині всі, всі входи, виходи і що, що було потрібно. Ну, от, тому сказати, що можна якось захиститися і не врахувати людський фактор, ну, доволі важко. Да? Е, завжди до людини, яка має доступ, може прийти хтось з великими грошима, буде система супер захищена, супер-мега там крута там, і так далі. От, але до неї приходять, кажуть, ну, слухай, ми знаємо, що ти там мріяв, не знаю, про домік десь якийсь, давай ми тобі там за п'ятдесят тисяч доларів купимо домік, а ти нам оці от паролі, нібито ти їх втратив, тебе там вкрали і так далі. Ну, як з цим боротися? Ну, доволі важко, да? Це все ж таки люди. Пропонувати зарплату п'ятдесят одну тисячу доларів, ну, ми розуміємо, що ми всім не можемо. От, тому е, є різні запобіжники, да, коли е, ці доступи, скажімо так, мають різні рівні, да? Хтось має більше, менше там, і так далі, і так далі. Можливо, десь, і я на своїй практиці зустрічав, коли люди, яким, ну, там, по статусу чи, в принципі, по їх обов'язкам не, е, вони би не мали мати доступи е, серйозні, да, до, до серйозних речей, вони їх все ж таки мали. Тому що хтось десь зайву галочку поставив, хтось не звернув увагу, хтось ще щось там зробив і так далі. У когось просто дуже часто буває, коли забувають забрати доступ. Людина працювала десь, в неї був там логін, пароль, доступи до якихось файлів, її звільнили і забули забрати доступ. Людина три-п'ять років не працює, а в неї е, ще поточний логін і пароль пускає її там якісь системи. І, і піди потім розбирайся, яким чином воно сталося. Система може бути там бездоганна з точки зору там програмного забезпечення чи там залізяки і так далі, а от людський фактор бере і просто підводить. І це насправді теж, я тут м- там не виправдовую ні державу, нікого, ну там є проблеми, це очевидно. Ну, от, але ми бачимо на тому самому прикладі Київстара, да, це велика компанія з великими грошима, з класними спеціалістами насправді. І е, хакерам, тому що це потужні хакери, да, тут ми не маємо, скажімо так, якихось ілюзій, да, їх можливості якось применш... применшувати, вони насправді, ну, якісні, <laughs> хороші, якщо можна так їх назвати. От, і вони змогли покласти на тиждень, да, велику комерційну компанію з грошима, зі спеціалістами. Ну, що ми говоримо про державу, да, там теж е, є проблеми, і як бачимо, що теж можуть е, атакувати. Тому тут все не так, скажімо, однозначно, да, хоч це трохи такий дурнуватий термін, да, але насправді дійсно багато чинників, це складні штуки. Під час війни змінювати щось доволі важко, да, тому що деякі процеси тривають там по десять років, наприклад, переїзд з однієї системи на якусь там іншу.
Ну, от, а ми тут за три роки, у нас тут ракети летять, все летить, і тут ти ще мусиш там щось там на сервері, там, умовно кажучи, робити. І половина людей по-, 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 повиїжджала, спеціалісти кудись там поховалися, пороз'їжджалися, і ти мусиш це робити. Насправді, я тут не заздрю, скажімо так, нікому, хто зараз опиняється в такій си-, ситуації, це насправді складно. Але з іншого боку, теж в мене, м, вимоги, скажімо так, як громадянина, да, теж доволі високі, тому що я хочу
Ну так, звісно, у кожного з нас, скажімо так, вимоги до своєї безпеки, тому що ти розумієш, що це ж і моя безпека, перш за все, так? Тому що сьогодні це там велика якась компанія, так, а завтра це може бути, можуть бути мої дані, мої документи на мій, на мій будинок, і мені буде неприємно, що його просто перестало існувати у реєстрах, я не можу довести взагалі, що він мій. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви поговорили з нами на таку тему. Складна тема, неоднозначна, є ще що проговорити. Думаю, що ми не раз ще будемо повертатися до кібербезпеки, вважаючи ще про те, що все одно цифровізація крокує світом. Ми не можемо цього заперечити.